У нас сьогодні в студії в проєкті «Інсайт» чемпіон, чемпіон Армен Гарибян, спортсмен військовослужбовець Збройних сил України, який з шостого по восьме грудня у Дніпрі проходив чемпіонат України з парапауерліфтингу. І наш Армен, який перебуває на лікуванні зараз, виступив на цих змаганнях у складі команди Вінницького регіонального центру «Інваспорт» та здобув дві золоті нагороди. Про ці нагороди, пане Армене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Поговоримо сьогодні обов'язково про те, як ви до них йшли, про вас, про вашу службу. Ну, намагатимось впродовж цих двадцяти хвилин розповісти про вас максимально, щоб більше вінничан знали про наших спортсменів, про наших героїв. Отже, пане Армене, як ем, я розкажу, що за золото, так? В яких вагових категоріях до ста семи кілограмів з результатом сто п'ятдесят п'ять кілограмів, а також триста кілограмів тотал. Чим відрізняються оці от категорії?
Категорії вагові і вагові категорії, ну, кожна вагова категорія — це м, більше, ну, результат підняття.
Вагові, вагові.
Я так.
Ні-ні, я маю на увазі саме результат підняття, так.
А, там три попытки дається. Перша у меня не пішла, бо я не по команді э, пожав. А так бы, да, да, да.
Типу фальшстарт чи що? Ага, є таке.
Там сидят судьи, меж- ну, заслуженные тренера, там кто они, или европейские тоже есть, и иностранные судьи, коли когда.
Угу, угу. Угу.
И они э, отдают старт. Ты должен четенько сделать старт этот, положить, зафиксировать на определение груди, чтобы перекосов ничего не было.
Так. Так.
И так, да.
Техніка, що була правильна.
И поднимаешь. І коли підняв, они кажуть стойки. Ставишь на стойки. Не сразу сам кидаешь, а по команді.
Угу. По команді.
І я, у мене чуть-чуть після поранення слух пропав, і я не почув, може, перехвилювався. Перший раз все-таки на таких от, именно чемпіонат України. І я перехвилювався, наверное, не почув, сразу сам это все зробив, пожав, и они мне не засчитали. Так как у меня уже оставалось две попытки, мне пришлось тот же саму вагу назначати, пожати її, і потім уже вище.
Угу.
Я планував вообще починати з ста сорока п'яти, як я починав, сто п'ятдесят п'ять і сто шістдесят кілограмів.
Так. Ага.
И тотал был бы у меня уже не триста, а был бы уже, если б три, три спільні, да, за правильне виконання підхідів чотириста шістдесят.
А тотал це спільне, спільне. Ага, ага, ага. То це вже було б чотириста... Але все одно ви навіть з таким нібито, да, ну, як відставанням на, на одну спробу, ви золото отримали.
А також суперник також ошибся.
А.
Так, він піднімав, у нього було сто десять, сто п'ятнадцять і сто двадцять, і йому один також не зарахували. Якщо б йому зарахували, він би мене перебив би в тоталі.
Ну, ви, вийшло, вийшло чесно.
Ну, сошлись зірки, наверное. Так, точно.
Виходить, вийшло чесно. Що вам, що, що йому.
Так точно, да.
Ага.
Ну, да, я би, ну, звісно, за максимальне вижиття я б сто п'ятдесят п'ять я би його виграв перше місце, але в тоталі, якщо б у нього були всі чіткі три під, підходу, то він би перемог би.
Угу. Ну, тут була б технічна перемога його, да.
Ну,
Все одно не, <laughs> все одно не така, як.
ну, сошлись зірки, все, і, слава Богу, получилось мене це зробити.
Ага.
Перед цим вже були ж міжнародні змагання. Ми ж п'ятдесят ветеранів поїхали представляти Україну до Іспанії на Арнольд Класік.
У вас. Угу.
Это Strong Spirit Games, ветерани України, сильні України, незламні України. І ми виступали там. Там також я підняв, ну, там не такі правила техніки. Там технічно, а, ну, пожав, пожав, засчитали.
Там вони...
А тут уже чітко треба. Тут уже не, ну, если, якщо ти, якщо я жму в залі вже сто шістдесят п'ять, то сто шістдесят п'ять я тут вони мені б не засчитали бы.
Ага. Угу.
Бо сто п'ятдесят п'ять надо, ну, чотенько, а далі будемо готуватися. Это, ну, я тільки от почав за півроку у жимі.
Це ви тільки почали.
Так, після поранення.
Це тільки півроку після поранення ви займаєтесь пауерліфтингом.
Ну, да, да, з червня місяця. Да, да.
А чому ви прийшли до цього, саме до пауерліфтингу?
От. Після самого поранення спочатку було много мислей.
Угу.
Треба залікуватися, піти далі, працювати, воювати, уничтожати нечисть. Але потім у мене появилась мотивація, мені допомогли. Появилась дівчина, котра у мене повірила, я в неї повірив. І ми спільно, я доказував що сам собі, що я ще досягну і можу, і покажу, що для всіх ветеранів, що ми ще можемо не здаватися і досягати якоїсь, ну, мети і показувати, що ми дійсно незламна нація і нас ніщо не переборе.
Ви раніше мали е, відношення до спорту? До війни?
Так, для себе, звісно. З самого дитинства я займався там. Ну, я народився в Чернігівській області, місто Щорс, зараз його перейменували Сновськ.
Угу.
І там у нас, ну, школи, на школьних уровнях були там борьба, ушу, бокс, футбол, волейбол, ну, таке.
То ви багатьох знаєте правила ігор, так?
Так, так, але професіонально я не займався.
<laughs>
А потім я вже, коли з дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого я служив в десантних військах, ну і там вже підтягнув себе, і після цього я для себе ходив, ходив в зал підтримувати.
Угу. Щоб стати пауерліфтером, так? Ну, це просто треба ходити в зал.
Ну, наверное,
Чи має бути якась спеціальний комплекс тренувань, на спеціальні м'язи, так, відповідно?
так точно. Це комплекс, дійсно, що я ще не так глибоко вник в цю от парауліфтинг, але це совокупність всього досягнення.
Ну да, не глибоко вник, став чемпіоном України, да, а так, не глибоко вник.
Ну, те, да, дякую.
Я уявляю, якщо глибоко вник, то це що буде далі?
Дякую. <laughs> Глибоко на Паралімпіаді, да.
<laughs>
<laughs> Да, ну, как сказать, вверх, сила, трицепс, у меня бицепс, он, як ви видите, поранення, права рука вся поранена була, і, але, слава Богу,
Пошкоджений.
Хто вам сказав: "Армен, давай спробуємо пауерліфт"? Хто ця людина?
А, о, це Марина Сіра була. Ну, и пауэрлифтинг у меня, она у вас была с девочего батальона, да.
Так, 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 так.
Они ж приезжали к нам в лікарню.
Ага.
І вона мені каже, вот воно, да, як воно все закручено, так, так.
А ось як, як все закручується.
І вона мені каже, що це були ігри нескорених.
Угу.
А я, ну, що у мене була рана на ноге. Звісно, що я ногами нічого ще не, не міг додати, нічого робити. Але поїхав на ігри нескорених на відбірковий етап. Але не пройшов там, ну, попробував пауерліфтинг. І він мені зайшов. Ну, мене, як, я коли сам займався, я жим робив, ну, конечно, не сто п'ятдесят п'ять у меня не було, це мой рекорд личный, особистий.
Угу.
І звісно, що от он, досягнення ці звели мене до, чим, я не знаю, там звезды сошлись, може, хтось не приїхав з самих сильних там, ну, так сошлось, але скільки б не пожав, чемпіон України є чемпіон України.
Все, тут вже нічого не зробиш.
Так точно.
А, до речі, хто зараз, хто вас тренує? У вас же ж є тренер.
А, так, так же само, що я казав, Марі... я обратился до Марины, коли я занимался на Хмельницком шоссе.
Угу.
Там, ну, штаночка была, там сорок килограмм, понятное дело, все реабілітацію проходять, тільки-тільки починають після операційних е, ситуацій, ну, всіх е, движень. І там небольшие ваги, а я вже почав це робити, і мені було мало. Я також попросив, до, обратився до Марини, кажу: "Марина, є хто знайомий кудись в зал?" Марина каже: "Да, у меня есть Денис Солоненко". Я, говорит, ему наберу, он набрал и познакомил меня с Костей Сосковым по тяжелой атлетике.
Угу. Ну, штангіст наш, так.
Да, і я приїхав до Колосу, і там Костя каже: "От є Олег Пакула, пауерліфтер, у него Марьяна была, он жимом, ну, пауерліфтингом професійно занимается, заслуженный тренер, тренер".
Угу, угу.
І він каже: "Та, хлопці, я з Женей Савченко, зараз в волейбол грає".
Угу.
Ми так лягли на лавку, попробували. Ну, Олег каже: "У тебя більш-менш нормальні дані, можемо займатися. Було б желання, приходіть, я буду вам допомагати". Ну, добре, так я і почав їздити три рази в неділю до Колосу. І потім почав виступати в іграх нескорених, Сильної України, Незламної України. І так произошло, що там у нас недосогласие произошло з Олегом, і я понял, що потрібно трішечки відсторонитись і далі працювати. І я після Арнольд Класіка ми приїхали, і я перейшов до Грачов в спорт, зал. Грачов Сергій є там. Він мені допомагає, тренує. І от ми за два місяці. Да, тут і Олега результат Пакули, тренера, тут всіх.
Ну, його старт, а Сергій вже підхопив, так.
І особисті мої, так точно, да.
Так точно.
Армен Гарибян, спортсмен та військовослужбовець Збройних сил України, у нас сьогодні в ефірі. Я нагадую, що Армен здобув дві золоті нагороди на чемпіонаті України, України з парапауерліфтингу. Ми продовжуємо розмову. І скажіть, будь ласка, от ви як вже після почалася у вас реабілітація, так, під час лікування, з яких, з якої ваги ви починали? Ну, сорок кілограмів, той стандарт, який був під час реабілітації. Потім як ви далі йшли?
Далі, ну, все выше, выше. И у меня попадались этапы на Стуса, я лежал на Чернобыльской, uh-huh.
Угу.
потом я поехал на Немиров, с Немирова обратно до Винницы в реабилитацию, бо у меня там куксообразные косточки повилазили, а потрібно було знову робити ре- е, міні-реампутацію, там поубирати ці косточки, щоб вони не натирали. І знову я появился в інституті, так потрішечки, потрішечки, там, там добавляв, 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 коли вже м, боль проходила в ногі, і вже сила, сили становилось більше, бо я відказувався від снотворних, э, обезбола, вот эти все.
Угу.
Начал восстанавливать свой организм, и результат дал себе знать.
Як, які далі у вас плани?
Далі плани. Далі плани, займаємося. Ну, ну, я ж приїхав з чемпіонату, от буквально вже у мене одна тренування вівторок була.
Угу.
Сьогодні у мене також після вас т- тренування. І далі працюємо над собою. Зараз проходимо комісію на В Л К на придатність. Як там вирушить, придатний, непридатний. А там уже будемо по цьому і бачити, як далі.
Складати своє майбутнє, так?
Так, так точно.
Е, пане Армене, а тоді сто п'ятдесят п'ять – це ваш особистий був рекорд, так?
Особистий мій рекорд сто шістдесят, офіційний сто п'ятдесят п'ять, який зафіксували.
сто шістдесят, офіційно сто п'ятдесят. Mm. Якби ще та спроба, то було б ще сто шістдесят.
Ну, не факт, щоб його засчитали, но але да.
Сила чи техніка? Що важливіше під час е, жиму?
Та я думаю, що це совокупность, комплекс, да.
О, комплекс. Угу.
Тут і сила д- повинна бути, також і психічна, ну, підготовка, підійти к этому підходу, пот- бо я заметил на тренуваннях по собі. Якщо у мене десь якась, м, ну, м, да, такий собі настрій, то і вага не йде.
Угу. Такий собі настрій.
А коли ти з- з- замотивований, ладно, да, пішов, пішов, і ти такий бам, виступив, yes.
Адреналін пішов, <laughs> а потім руки, а?
<laughs> А потом руки, да.
<laughs>
Мама, забери меня обратно.
Як, як ви відновлюєтесь після, ну, я думаю, після тренувань теж якийсь має бути відпочинок відповідний.
Та ні, живемо повсякденним життям. Тренування мені вообще здається, що мені мало, я би ще більше б займ- ну, тренувався.
А скільки разів на тиждень ви тренуєтесь?
Ч- Три, три.
Три рази на тиждень.
Сейчас уже Сергій каже, давай добавлять. Четвертий раз будемо.
Угу. Е, хтось з тих, з ким ви проходили разом лікування, та з ким проходили разом реабілітацію, хтось долучився до вас е, Ви комусь теж показали приклад, щоб він теж почав займатися пауерліфтингом?
Я цей приклад і несу з початку цих всіх змагань. Я хочу, щоб ветеран розумів. Я завжди і везде кажу, що хлопці, звертайтеся, я допоможу. Потрібно в зал, з залом, потрібна техніка, техніка. Ну, якщо це в моїх силах, що я зможу зробити, я все покажу і допоможу кожному. Але, на жаль, ну, волейбол ми, получилось сидячий волейбол, з хлопцями там почали займатися, хлопці продовжують цей рух, займаються. І це так же само там і Женя Савченко, і Саша, і Льоша, і хлопці займаються. Я відійшов, бо після чемпіонату я поняв, коли я, ну, шість ігор зіграли ми на чемпіонаті по волейболу по сидячому, то я понял, що у мене плечі сильно нагружаються.
Угу.
І якщо я хочу виступати у пауерліфтингу, то волейбол мені не зайде. Ну, треба щось вибирати одне. Чи волейбол. І так, як волейбол хлопці займаються далі. Максимально ми всі, всіх зовемо, щоб присоединити, ну, до нас працювали, не здавалися, не ламалися, сім'я, щоб підтримала. Це, ну, наверное, відсотків вісімдесят, сто відсотків, що потрібно, щоб спочатку у нього була мотивація до життя. Бо після поранення, після нахождення там півтора, двох років, трьох років, кому скільки було вичерпано цього времени. От я за півтора роки я вже зрозумів, що я до цивільного життя не приспособен. Я вже коли тут лікувався, мені все, ну, все не то.
А що саме не то? Що, які були тригери?
Як вам пояснити? Ти себе тут почуваєшся не, не, ну, как не дома. Все.
Угу.
У тебя постійно, ну, понятное дело, это м, початок э, ситуация, оторвала там ногу мне, побратиму, я его вытаскивал, стал на свою мину, поймал ее. Так получилось. Що далі? А що буде далі? Ніхто ж не знає. Що врачі кажуть? Лікуємося, лікуємося.
Лікуємося.
І ти от себя вот это, ну, коли ж, коли, коли ж, коли, коли, коли. А у меня было восемь общих наркозов, семь спинальных наркозов, пятнадцать операций. И вот это постійно после каждой операции я відновлювався. Опять эти обезболы каждые три-четыре часа укол, ну, потому что неимоверно больно. Я, ну, как-то выкарабкались. Слава Богу, є результат, і ми показуємо, що треба не здаватися, йти далі, і життя наладиться, і все буде добре.
Ну, ви як приклад для своїх е, побратимів.
Так точно.
Ви спілкуєтесь зі своїми хлопцями, які зараз там?
Звісно, да. Спілкуємося. Але у мене вже з моєго відділення вже хлопців так не так уж багато залишилось. Але ще є. На жаль.
Клята війна приносить свої результати.
Да. Армен Гарибян, спортсмен, військовослужбовець Збройних сил України. І е, я хочу вас запитати, що вас зараз мотивує?
Зараз мене мотивує не, непосредственно це сім'я, яка я хочу доказувати їм, що я повноцінний, що я можу, і я буду далі робити все.
Ну, сім'я ж знає, що ви повноцінний, що ви можете.
Ну так, ну але ж це ж приходиш, розумієте, да? Ти був, бігав, все, все добре, клас, а тут уже трішечки вже вдома ти не побіг, ну, протез, ортез сняв, уже, ти вже не походиш, ти попригаєш на одній ногі. І так виходить, що підтримка – це мотивація моя. І також, щоб хлопці бачили і долучалися, і не здавалися, що на своєму прикладі доказувати. І так само ми не одні такі, от п'ятдесят ветеранів, які поїхали, я ж кажу, до Мадриду, там хлопці з двома ампутаціями, з високими.
Угу. Арнольд.
Они улыбаются, они смеются, они живут, они кайфуют, они занимаются этим спортом і досягають якихось результатів необичних, що до поранення ми цього не робили.
Угу.
Там єдиниці, хто дійсно був спортсменом до поранення, і він продовжив свій рух. Але всі хлопці просто замотивувалися, спорт – це як за що зацепитися і йти далі.
Угу.
І він, ти цепляєшся, він тобі, тебе підтримує і показує, що от твої результати дають тобі медалі, дають тобі якісь досягнення. І ти этим питаєшся, питаєшся, йдеш далі. І,
Ну, Армене, я вам більше скажу, ви мотивуєте навіть тих, хто не мав поранень. Своїм прикладом.
слава Богу.
Е- на Паралімпійських іграх ми вас побачимо?
Ну, мета то є. А як, як кажуть, як Бог дасть, звісно, що є.
Є така мета. Але є мета, є така, є, є така думка.
Ну, а як же без цієї думки? Якщо ми взяли м'яч, то треба йти далі. <laughs>
<laughs> Ну, ідемо далі з м'ячом <laughs> і доходимо до найвищого ступеню спортивної слави.
Да, да. Дай Бог, да. Сили, здоров'я і нам всім перемоги.
Так. Нам перемоги, вам сил, здоров'я.
Перемоги.
Дякую вам за вас, за ваш подвиг, за те, що ви зараз продовжуєте, за те, що ви дійсно мотивуєте, мотивуєте своїх побратимів, в першу чергу, які, от ви правильно сказали, дуже крута фраза, що є за що вхопитися. Спорт. За спорт можна вхопитися і просто жити далі.
Так точно.
Армен Гарибян, спортсмен, військовослужбовець З С У, людина, яка отримала дві золоті нагороди на чемпіонаті України з парапауерліфтингу. І я нагадую про результати у ваговій категорії до ста семи кілограмів. Армен отримав результат сто п'ятдесят п'ять кілограмів, а також золото, а також результат триста кілограмів тотал.
Дякую. До зустрічі.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що ми ще після чергових якихось досягнень ми обов'язково зустрінемося в нашій студії.
Досягнень. Так точно.
Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже наступного дня, тобто завтра, і дочекайтесь, на все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.